В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пережили ми ще одну ніч. Можна сказати, вижили. Маємо ще один день, щоб щось почути і щоб стати кращими, ніж минулого дня. Тому що до Ісуса Христа приходили дуже багато людей. Для чого вони приходили? Перше, ми читали то позавчора у Євангелії. До Ісуса Христа перше приходили, щоби послухати Його, послухати Його. Друге, щоби оздоровитися. Це є Лука, шоста глава, вісімнадцятий стих. Не навпаки, щось просити, а тоді, а тоді як вийде. Перше послухати, потім з тим піти додому і виконати, а тоді вже аж оздоровитись. Сьогодні по черзі вісімдесят сьомий псалом. Псалом депресивний, тому що у ньому псалмопівець волає до Бога з горя, кажучи: моя душа сповнена горя, я віднесений до числа тих, які сходять до ями. Я став немов безпомічна людина, яка смертельно поранена і яка лежить у гробі. Мене вкинули до преглибокого рову, у темряву. Мене всі залишили, я нещасний. Автор цього псалма розуміє, що він є в гріху, він є розуміє, що він є у хворобі, він розуміє, що він є одинокий і боїться. Це є тяжкий стан, але не найгірший стан. Найгірший стан тоді, коли людина думає, що в неї все нормально. Я добрий, я нічого поганого не зробив, я не вбив, не вкрав. Значить, все добре. Це є стан живого трупа. Так, таких людей багато є, живих трупів. Заголовком сьогоднішнього Євангелія є: здорові не потребують лікаря, лише хворі. Проблема в тому, що ми себе не вважаємо дуже грішними і хворими. Відповідно, якщо ми себе не вважаємо хворими, ми не шукаємо ліку, ми не шукаємо лікаря. Кожен хворий сам має виявити бажання прийти до лікаря. Лікар не шукає хворих. Хворих сам має шукати лік і лікаря. Так само і людина, яка в гріху, в горі, в проблемах, у війні, має зрозуміти, для чого це все, за що це все, і має просити милості якнайбільше у Бога. І псаломпівець з тими скаргами, коли він волає, він відразу в тому псалмі каже, як він просить: Господи, Боже, вдень і вночі я волаю перед Тобою, кличу до Тебе вранці, моя молитва йде перша до Тебе. Не відвертай від мене обличчя своє, прихили своє вухо до мого благання, Господи. Увесь день я кличу до Тебе, Господи, простягаю до Тебе свої руки. Тобто зі скаргами, з проблемами, з хворобами псалмопівець просить Бога милості. Моліться зараз, ходіть до церкви зараз, бо завтра не буде. В гробі вже буде пізно молитись. Та, і в цьому псалмі каже, в гробі ніхто тебе не почує. Усвідомте, що ми є страшні люди. Відповідно, у страшній біді. І виною є наші страшні гріхи. Боже, визволи мене, визволи мій народ. Для чого? Для того, щоб мій народ тебе прославляв навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!